Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. п'ятдесятичотирирічний чоловік поранений у Пологівському районі під час ворожого обстрілу. За добу окупанти вдарили по області більше чотирьохсот разів. Вісім будівель зруйновано. Не можна здавати в оренду житло без лічильників на воду, світло та газ. Таку норму придумали окупанти для жителів тимчасово захопленого Бердянську. Нові порядки запрацювали від сьогодні. тридцять людей евакуювали з прифронтових територій Запорізької області у березні. Усі виїхали добровільно, бо ж примусову евакуацію зараз не проводять. Аби виїхати в безпечне місце, треба зв'язатись із координаційним гуманітарним центром або Національною поліцією України. Контакти ви зараз бачите на екрані. До неділі сьомого квітня у Запоріжжі не курсуватимуть трамваї у Шевченківському районі. Мова про маршрути номер десять, дванадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять. Натомість подовжили автобусний маршрут номер п'ятдесят шість від комбінату «Запоріжсталь» до Майдану Волі. Трамваї шістнадцятка та трійка їздитимуть з Павлокічкасу та Запоріжжя Лівого до трамвайного депо. Все тому, що на транспортній площі ремонтують стрілочний перевід. Екотолока стартувала у Запоріжжі. Учасники можуть виграти генератори та холодильники. Потрібно створити та зареєструвати команду через Google форму, прибрати прибудинкову територію, висадити дерева чи квіти або пофарбувати дитячий майданчик, зробити фото, опублікувати у соцмережах з певними хештегами і чекати результатів. Подробиці є у телеграм-каналі секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва. Випустили на волю більше півтори сотні кажанів. Запоріжці знаходили цих червонокнижних тварин у своїх оселях та передавали зооволонтерці Олесі Кулик. Рукокрилі пройшли реабілітацію у Харкові, а днями їх повернули до Запоріжжя і випустили в небо на Хортиці. Запрацювала нова схема руху мостами, що з'єднують правий та лівий береги Запоріжжя. Вантовим мостом тепер можна проїхати у двох напрямках. Нанесена відповідна розмітка, встановлені нові знаки. Якщо ви вже їздили за новими маршрутами, діліться у коментарях, як вам така організація руху. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.